American Barley Wine. І будемо ми ось сюди заливати. Ну що, привіт! Нарешті, нарешті, велика українська колаба домашніх броварів е, добралась до мене. До мене прийшли от дві таких кеги з чудовим American Barley Wine, який ми зварили з хлопцями-домашниками. Ідея належить Артему Красильникову, це бувший домашнік з Харкова. Зараз він варить на броварні Бургомистр во Львові. У нього виникла така чудова ідея зібрати колабу з домашніх броварів і зробити щось чудове. двадцять два домашніх броваря брали участь в цій колабі. American Barley Wine, десь двадцять п'ять начальна плотність, дванадцять алкоголя вийшла, дріжджі Ноттінгем. Мета колаби дуже благородна, п'ятдесят відсотків від продажу цієї колаби піде на донати зе ес у. І зараз ми будемо ці е, кеги переливати в бочку для ейджингу. Бо треба щось таке дуже цікавеньке зробити. Так що почнемо. І спочатку, що нам треба зробити, щоб не було оксидації. Ось так. Продуваємо нашу бочку. Ага. Ой, кальвадосиком, а, хорошо. Нам же треба попробувати. Ех. Ладно, хай піна відстоюється, а ми будемо переливати. Так.
Трохи потеряли. <laughs> Піну гоне як скажений. Ну нічого, нічого. Зачекаємо і продовжимо. Так, ось у нас є час. Дивіться, який. А? Ну це ж сказка. Це ж сказка. М-м. Таки. Немає, немає такого, як завжди у витриманих барліків, глибини, сухофруктовості такої нема, таких темних фруктів немає, бо зараз такий насичений солодово-медовий аромат хмельовий. Я гадаю, через півроку, рік це буде просто щось, щось неймовірне. Ви знаєте, досить м'якенький, досить м'якенький такий алкоголь не відчувається взагалі. Прикольно, прикольно. Єдине, чого не вистачає, це ейджингу. Що ми зараз і, і справимо. Так, другу бочку ми е, трохи поколихаємо і стравимо е, залишки газу, бо воно трохи перекарбонено і така пінка дуже-дуже така щільна. Пішов я на е, обід, а після прийду і доллємо. Ось і все. Ну що, друзі, все. Ми закінчили. Будемо чекати півроку чи рік. Е, побачимо, залежно від ситуації. Все. Перша колаба домашніх броварів. Ейджена версія. Чекаємо.